Столиця справді не спить. На Майдані Незалежності зараз близько 10 тисяч мітингувальників і люди прибувають. На сцені весь вечір виступали музиканти. На вулиці, правда, відчутно холодніше. Люди гріються біля вогнищ. І разом з ними мерзне і наш Григорій Жигало. Він зараз на прямому зв'язку зі студією. Григорію, який настрій панує на Майдані, як почуваються люди і як вони готуються пережити цю ніч?
Юлю, ну справді, по-перше, дійсно дуже холодно, дійсно мерзнемо, але Майдан готується до чергової революційної ночі за барикадами. Люди потроху вдягають шоломи, каски, спеціальний захист на випадок, якщо буде атака Беркуту. Тут з'являються нові намети, наметів побільшало. Ну а також збираються загони самооборони, які обходять барикади, дивляться, де є слабкі місця, тому що вдень доступ на Майдан Незалежності вільний для бажаючих сюди пройти, а на ніч Євромайдан, він закриває всі проходи і доступ сюди обмежений. Тим часом на самому Майдані Незалежності триває концерт, виступають музиканти у ці хвилини, час до часу виступають політики і просто відомі люди. І от півтори години тому виступали брати Клички. Я пропоную послухати, що сказав Кличко молодший, пряма мова.
Нас не задавит милицией. Нам не заткнут рты. Мы хотим жить в Украине, в свободной Украине, там, где не будут ущемлены права человека, там, где будет свободная пресса, там, где будут европейские настоящие стандарты.
Дуже складно сказати зараз, скільки саме людей на Майдані Незалежності, але факт, що кілька тисяч. Ну, справа в тому, що люди, вони тут вже все достатньо самоорганізовано і всі знають, що їм треба робити. Хтось збирається в загони самооборони, хтось готує їжу, хтось відпочиває у наметах. Кілька тисяч людей зараз знаходяться тут під сценою. Час до часу прибувають кияни, які приїжджають постояти кілька годин, а потім повертаються додому. Такий от колообіг людей тут, він постійний. І от пряма мова, що кажуть люди на вулиці.
Ми приїжджаємо, підтримуємо, привозимо харчі, привозимо кошти, підтримуємо і своєю присутністю.
І нещодавно співачка Руслана, яка тут працює волонтером, вже котру ніч на сцені, зі сцени оголосила план на завтрашній ранок. Рано вранці люди знову вже за традицією вишикуються у колону і підуть блокувати Кабінет міністрів. Студія.
Дякую. Це був Григорій Жигалов з головного Євромайдану, де все спокійно, де люди відпочивають, де слухають виступ братів Кличків. Ну, але там дуже холодно. На цю ніч синоптики заповідають до мінус 5 градусів.